Чи використовуєте ви досягнення сучасних технологій?
Там можна і вважати той самий телефон, це ж вже, вже сучасний телефон. На даний час це вже є в кожної людини, вони між собою спілкуються через телефони, через месенджери. То я думаю, на даний час це одна із таких речей, яка, ну, є в кожного і всі користуються, тобто вона є необхідність.
Яким чином вони змінили ваше повсякденне життя? Як ви вважаєте, яку сучасну річ можна показати людині, яка жила сто років тому, щоб вона здивувалась?
Та я думаю, мабуть, любу вещь можна відправити сто років тому, ну, назад, там той же телефон, той же, той же навушники, вони не будуть розуміти, що, що це таке взагалі. Я думаю, вони будуть всьому дивуватися, навіть одягу.
Навушники, телефон, електросамокат, штучний інтелект.
Зрозумів. А як ви вважаєте, що можна ем, показати людині, яка жила сто років тому, що її прям здивує?
Як по блютузу під'єднуватись та штучний інтелект.
Що...
Я прирівнюю штучний інтелект зараз до шляху, це шлях до, як я кажу, до ем, зниження інтелекту, насправді, розвитку. Чому? Тому що взагалі це все планувалося створювати для того, щоб навпаки людство розвивало і вдосконалювалося, але, на жаль, виходить зовсім не так. А за інше, так, звісно, ну, якщо електроніка, так, я є сучасною людиною в цьому плані і намагаюся е, також в плані спілкування дотримуватися тенденції. Спілкуюся, в мене є син, і я намагаюся з ним знаходити, тримати цей зв'язок. І він мене дечому навчає, я дослухаюся, деякі мудрості свої, ну, досвід свій передаю йому.
Е, як ви вважаєте, яку з наших сучасних речей можна було б е, показати людині, яка жила сто років там, наприклад, назад, е, щоб вона там здивувалась?
Пральну машинку. Це однозначно здивувалася б і полегшило це життя не тільки жінкам, насправді, а й чоловікам. Тому що це вже річ універсальна, а робота жіноча, чоловіча, кордони ці вже вони стерті давно. Вони, якщо хтось думає інакше, то він повинен стирати ці кордони в своїй голові.
Чат джі пі ті самий модний зараз. Ну, звичайно, інтернет, чат джі пі ті, всі е, штуки, які можуть вдома облегчити життя, типу е, робот-пилісос, чайник, який включається через телефон.
Добре. А як ви вважаєте, яку з цих речей можна показати людині, яка жила там сто-двісті років тому?
Робот-пилісос. Робот-пилісос. У мене дідусь досі не розуміє, як він може їздити і прибирати, а ти просто сидиш і нічого не робиш.
М, Телефоном.
І все.
Ну, я не знаю, там, що фен для волосся, Dyson, е, Ну, безліч, в принципі, зубна щітка електро.
Е, ну, телефонами, <laughs> там, комп'ютером, чат джі пі ті. <laughs>
Я бачу, у вас ще е, без, безпровідний навушник, так?
Е, так, так, так.
А, як ви вважаєте, наскільки вони спрощують життя?
Е, та дуже спрощує. Ну, це все просто полегшує доступ до інформації, як мінімум. Менше часу займає все.